Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні про підстави перетину державного кордону України. В цьому відео ми з вами з'ясуємо, хто з чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років може перетнути кордон. Ви також для себе з'ясуєте, чи є у вас такі підстави, чи немає. Нагадаю, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року встановлено заборону на виїзд за кордон чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Також хочу одразу сказати, що законодавством, а саме законом України, не встановлено жодного цього обмеження. Це визначено лише в правилах перетину державного кордону, який затверджений постановою Кабінету міністрів України, тобто підзаконним актом, який не має вищої юридичної сили. Однак, що маємо, то маємо. Станом на сьогодні, відповідно до правил перетину державного кордону, затверджених постановою Кабінету міністрів України, перетнути кордон мають право чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років за наступних підстав: ті, які є особами з інвалідністю першої, другої або третьої групи, тимчасово непридатні чоловіки, а також ті, які зняті з військового обліку за станом здоров'я. Чоловіки, які супроводжують особу з інвалідністю. Так, якщо чоловік супроводжує свою жінку, яка має інвалідність, то можна перетнути кордон, якщо у жінки встановлена перша, друга або третя група інвалідності. Якщо чоловік перетинає кордон в супроводженні своїх батьків або батьків дружини, то в цих осіб мають бути обов'язково лише перша або друга група інвалідності. Також перетнути державний кордон мають чоловіки, які супроводжують осіб, які потребують постійного стороннього догляду. Чоловіки, які мають троє і більше дітей неповнолітнього віку. Також чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до вісімнадцяти років. Чоловіки, які мають неповнолітню дитину з інвалідністю. Також перетнути державний кордон мають право військовослужбовці, які їдуть на навчання, реабілітацію або лікування за кордон. Чоловіки, які мають постійне місце проживання за кордоном. Чоловіки, які їдуть за кордон для здійснення своєї трудової діяльності, а саме водії, моряки, спортсмени для участі в змаганнях, волонтери. Для того, щоб перетнути кордон, на цих підставах необхідно під час перетину кордону пред'явити необхідний перелік документів. Цей перелік документів визначений в правилах перетину державного кордону. І якщо вам необхідна консультація щодо перетину кордону, то обов'язково звертайтеся до мене, я вам допоможу. Прийшов на консультацію, отримав бажаний результат. Дякую за увагу! Обов'язково підписуйтесь на мій канал, дивіться інші відео, тут дуже багато цікавої юридичної інформації.